Привіт-привіт, мої любі друзі! У мене до вас запитання. А чи є у вас друзі? Це дуже добре. Сьогодні ми з вами поговоримо, що таке дружба, як себе поводять справжні друзі і як вони себе не поводять. Я чула, що справжні друзі роблять один одному комплімент. Чи знаєте ви, що таке комплімент? Комплімент, коли кажете другові якісь приємні речі, приємні слова та взагалі щось приємне. Наприклад, ось у мене така є лялька Аня. Аня, в тебе така гарна синя сукня. Або ж, наприклад, Мишко, в тебе така гарна посмішка. Чи щось ще приємне. Комплімент — це те, від чого людині стає приємно. Але у відповідь на комплімент ніколи не забувайте казати слово ввічливе яке? Дякую. А що є протилежним компліменту? Це є різні неприємні слова, погані слова, від яких ти почуваєшся сумно, пригнічено. Ці слова друзі не говорять. Діти, зараз разом з вами я хочу провести дуже цікавий експеримент з ось цими двома яблучками. Подивіться, вони однакові, тільки це зелене яблучко, а це червоне яблучко. Зеленому яблучку ми будемо робити приємні компліменти, казати гарні слова. А ось червоному ми будемо казати погані слова та ображати його. Потім ми подивимось, чи змінились вони, чи ні. Давайте почнемо з зеленого. Яблучко, ти так пахнеш, ти таке гарненьке, блискуче, так і хочеться тебе з'їсти. Ти, напевно, таке солодке. Ось такі приємні слова. А червоне яблучко ми будемо з вами ображати. Фу, ти так смердиш, в тебе, напевно, так багато хробаків. І кисле, не солодке, ще й якесь брудне. Діти, давайте подивимось, чи змінились яблучка наші зовні. Чи бачите ви якусь різницю? Такі, як і були спочатку.
Але давайте перевіримо їх всередині. Для цього нам потрібно їх розрізати навпіл. Пам'ятайте, що ножем ми користуємось тільки за допомогою дорослих або під їх наглядом. Давайте почнемо з зеленого яблучка. Ось так його розріжемо. Це яблучко, якому ми робили комплімент. Давайте подивимось, яке воно всередині. Подивіться, соковите, зелене та, напевно, дуже смачне. Давайте перевіримо яблуко, яке ми ображали. Тільки подивіться, зовні воно не змінилося, а всередині воно гниле, негарне та несмачне. Діти, а чи знаєте ви, що таке дружба? Дружба – це близькі стосунки, створені на взаємній допомозі, спільних інтересів, смаків та поглядів. Без друзів у наш час дуже важко жити на світі, бо друзі – ті, з ким цікаво та весело проводити час. Пропоную нам з вами пограти і віднайти справжніх друзів на картинках. Як прекрасно мати друга, з кимось дружити. А ти пам'ятаєш про правила дружби? Послухай та скажи, як правильно. Друг ділиться яблуками, цукерками чи з'їдає все сам? Так, друг ділиться завжди. Друг підтримає, пожаліє чи буде тебе ображати та обзивати? Вірно, друг підтримає. Друг буде допомагати чи піде додому дивитися мультфільм? Друг завжди тобі допоможе, вірно, діти. Друг тебе захищає чи ображає? Вірно, друг буде тебе захищати. Друг радіє з твоїми перемогами чи заздрить, злиться? Вірно, друг завжди зрадіє. Друг вибачає чи злиться на тебе? Друг може вибачити тебе, вірно, діти. Друг береже твій секрет чи всім розкаже про нього? Вірно, друг збереже твій секрет. Якщо друг робить щось неправильно, треба йому про це розказати чи промовчати?
Так, треба розповісти, вірно. Дружба дуже цінна. Бережи та цінуй свого друга. Діти, з допомогою цієї гри ми з вами дізналися, що друзів потрібно цінувати, ні в якому разі не ображати, а захищати і допомагати. Адже друзі — це справжній скарб.